Добрий день, я Лариса Гориславець, депутатка Кременчуцької міської ради. Сьогодні термінове відео, тому що з'явилася новина, що в Кременчуці закривають школу номер 29. По-перше, хочу сказати, що я категорично проти закриття школи номер 29, тому що на сьогодні ця школа чи не єдина в Кременчуці, де вже завершено облаштування укриття. Міський голова сказав, що учні із 29-ї школи перейдуть у 6-ту школу, де укриття свого ще немає, але воно, за словами мера, буде до початку нового навчального року. Отже, укриття в 6-й школі буде, але в той же час міський голова визнає, що всі діти одночасно в укритті не помістяться, тому доведеться організовувати навчання у дві зміни.
Тобто ми зараз готуємо ці сховища, ці об'єкти укриття, будемо розбивати по дням навчання, тому що повністю забезпечити всіх дітей укриттями неможливо, тому що школа на 1000 дітей розрахована, навчається там 800, укриття вміщує там 400. Тобто це має бути тоді двохзмінна робота. Буде очно, заочне навчання, тобто кілька днів в школі, кілька днів вдома дистанційно.
Також міський голова не згадує іще гіршу ситуацію з укриттями в дитячих садках. Як мені відомо, зараз у жодному із дитячих садків не ведуться роботи по облаштуванню укриттів. Тож, чому нам не використати незавантажену чи недовантажену, за словами мера, будівлю школи номер 29 для потреб дитячого садка та й відкрити у цій школі школу-садок? Один такий заклад у Кременчуці вже є, міг би бути іще один, уже із готовим укриттям. Другий мій аргумент проти закриття 29-ї школи – це те, що протягом останніх років за гроші платників податків цю школу ремонтували, облаштовували та покращували. В 2018-му зробили фасад на 1 мільйон гривень, у 2018 році зробили ремонт їдальні на 275 тисяч гривень, в 2019-му зробили ремонт харчоблоку, а в 2022-му, як я вже згадувала, зробили ремонт укриття. Тож хочу звернутися до колег-депутатів. Шановні депутати, скажіть, будь ласка, хто назве нас із вами розумними господарниками, якщо ми закриємо уже функціонуючи готову з укриттям будівлю навчального закладу в той час, коли буквально на відстані однієї автобусної зупинки у нас стоїть приміщення дитячого садка, яке знаходиться в реконструкції з 2017 року, і на це приміщення було виділено вже велику кількість мільйонів і знадобиться іще багато мільйонів, аби нарешті той навчальний заклад довести до ладу.
Адреса закладу колишня вулиця Манагарова, 5А, зараз це вулиця Лікаря Бончука. Сам дитячий садочок знаходиться навпроти прохідної вагонного заводу. Цю недобудову чи довгобуд жителі мікрорайону спостерігають уже протягом багатьох років. Тобто пропозиція міського голови зараз така. Закрийте, шановні депутати, працюючу, функціонуючу школу 29 з укриттям, а потім ми будемо вкладати мільйони у недобудовану цегляну коробку дитячого садка по вулиці Лікаря Бончука, 5А. Також мій третій аргумент проти слів Віталія Олексійовича Малецького такий. Наш міський голова сказав, що у Кременчуці дуже роздута мережа шкіл і тому треба оптимізовувати навчальну мережу. Це слово «оптимізовувати» – це у нас в Кременчуці просто вирок, коли треба закрити і знищити. Міський голова говорить, що мережа роздута, але давайте подивимося на співвідношення кількості учнів і шкіл в інших містах нашої області. От, наприклад, в Полтаві кількість шкіл 59 і кількість дітей в цих школах 33 тисячі. Якщо поділити 33 тисячі дітей на 59 шкіл, отримаємо таку середньозважену цифру. Виходить 560 учнів на одну школу. Такий середньостатистичний показник. У Миргороді 7 шкіл і 4139 дітей. Знову ж ділимо кількість дітей на кількість шкіл, виходить 590 учнів середньостатистично. І в Кременчуці зараз 32 школи і 20 725 дітей. Виходить 647. То бачимо, що не така вже й роздута мережа шкіл в Кременчуці. А якщо пригадати те, що закон про освіту з 2024 року вимагає, щоб у початковій школі була кількість учнів у кожному класі не більше 24 дітей, то нашому Кременчуку навчальні заклади дуже-дуже знадобляться. І висновок мій в цілому такий. Нераціонально закривати школу 29 ні під час війни, ні після війни.